Ну, можна сказати, що в архів я попав випадково. Але якось архів якось, ну, затягує. Ці історичні події дуже цікаві, і сама атмосфера архіву, вона така, якось тяжко словами передати. До архіву я мав зовсім інше відчуття і думку про архів. Думав, що це така, ну, складна і велика організація. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну архів жив більше таким живим життям, бо щоденно приходили відвідувачі в читальний зал. На початках вторгнення у нас все було закрито. Тобто доступ був обмежений повністю. Ми тільки працювали через електронну пошту. Сьогодні Державний архів Львівської області – це є одне з найбільших архівосховищ в Європі. У 2022 році була започаткована програма цифровізації Державного архіву Львівської області. А програма це являє собою комплекс організаційних, технічних, технологічних заходів, які дозволять всім користувачам в режимі онлайн мати доступ до документів архіву. Не потрібно буде приїжджати безпосередньо в архів і мати доступ в онлайні до скан-копій документів. Робота кропітка, бо кожний листочок відскановується. Є документи, які потребують реставрації. Вони тоді перед тим проходять реставрацію, розшиваються, зшиваються, вони є в книжній формі і робиться вже якісні скан-копії. А другий проект, який зараз триває в Державному архіві Львівської області, це є поповнення бази «Український мартиролог ХХ століття». Це є інформаційна пошукова база, яка містить інформацію про жертви репресій 20-х, 50-х років. Це є проект загальноукраїнський. Переважно це такі справи, співпраця з ОУН-УПА. Також дуже багато справ про незаконний перехід кордону. Під час науково-технічного опрацювання працівниками архіву виявлено речовий доказ. Це є хустинка, яка вишита тризубом. Тільки за цю хустинку людина була засуджена на 10 років виправних таборів.